Е, Я б сказала, що цей масштабний наступ, він вже відбувається, і він ще буде відбуватися тут. е, І ну він насправді то і почався, я думаю, вже в березні цей наступ. І це все відбувається під а, під час активності Марсу, тому що Марс зараз знаходиться в будинку ворога, в сьомому будинку, і він тут до самого до самого червня місяця він тут буде ходити взагалі. Тобто, я думаю, що тут ще будуть певні оці домовленості намагатися зробити, щоб зупинити цей контрнаступ. Але весь квітень точно він ще буде, цей контрнаступ. Е, Тому що, по-перше, що Марс е, знаходиться в цьому будинку ворога, так так ще і від Марса тут є а, аспекти напруження. Тут є опозиція на Венеру на в карті України. Також тут від транзитного Марсу є опозиція на Сатурн. І а, такі аспекти, вони вказують, звісно, на якусь поразку на деяких територіях, тому що Венера керує четвертим будинком України, і це будинок земель. Тому весь квітень він є дуже небезпечним, того, що вони можуть зайти на нові території. І я про це казала ще декілька місяців тому. Я начебто ще в лютому місяці казала, а, що є загроза того, що вони підуть на нові території, які були ще ними не захоплені раніше. А, Я не думаю, що вони прямо цілі області візьмуть, але можуть зайти і щось там пошкодити. А, Це буде робитися з метою показати свою агресію знову ж таки, і е, з метою того, щоб потім під час переговорів, які розпочнуться десь е, в травні, з кінця може травня, може середини травня. Тобто я на це не можу вплинути, тому що не я це вирішую, але за аспектами це може розпочатися в травні місяці, Е, тому що з травня місяця тільки почне розходитися аспект війни, який розпочався в двадцять другому році. Тому я все прив'язую до цього аспекту, що він дасть тільки початок цих перемовин в травні місяці. Тобто не факт, що вони ще і успішно відбудуться, бо в кінці травня тут ще є і а, така можливість зриву того тієї домовленості або якогось перемир'я. Тому в них тут багато планів, і я ж кажу, що ну до червня тут вони ще можуть наступати, причому дуже агресивно.